А ви знали, що всі назви, які вигадали наші предки, мали певне походження, підґрунтя? Тобто слово «калина» походить від слова «каль», що означає «волога земля». А як ми знаємо, ця рослина полюбляє вологий ґрунт. Те ж саме в назви чудових пісень гаївок та веснянок вкладали певний зміст. Усім привіт! З вами Михайліна Таратула. І сьогодні ми поринемо у світ деяких назв та їх значень. Виявляється, етимологія слова гаївки має безліч суперечок навколо себе. Науковці й досі сперечаються, звідки виникла ця назва для пісень, що заводять лише на Великдень. А до речі, найпоширенішим варіантом є найпростіший – те, що гаївки пішли від слова «гай», бо дівчата саме туди ходили водити хороводи та виконувати ці пісні. Однак багато дослідників переконані, що до походження слова гаївки могла бути причетною навіть Індія. Саме так, цим пісням приписують те, що вони виникли від слова гулі – індійського свята весни. До речі, існує навіть така теорія, що гаївки походять від давноіранського слова «гаїв», що перекладається як «життєва сила Божа». А як щодо веснянок? Дослідники стверджують, що назву цих пісень вигадали на теренах України, і веснянки виконували протягом усієї весни, ще тоді, коли в березні виднівся сніг на вулиці, і до початку літа. А гаївки – це вужчий термін, і їх заводять лише на Великдень. Тобто різний час виконання цих календарно-обрядових пісень теж вплинув на їхню назву. Ще у тисяча дев'ятсот дев'ятому році Володимир Гнатюк, який досліджував походження гаївок та веснянок, сказав: не кожну веснянку можна зачислити до гаївок, хоч кожна гаївка є веснянкою. Так, це видається трохи заплутаним на перший погляд. З етимологією веснянок, до речі, значно простіше. Як думаєте, від якого слова вони виникли? Так, від слова «весна», адже саме в цю пору року їх виконують. І це слово має власне коріння аж у праслов'янській мові, від якої утворилися решта слов'янських мов. А також назву веснянки зрозуміють багато людей за кордоном, адже слово «весна» має однакове звучання на дев'яти різних мовах. І сьогодні ми познайомимося з Марією Онищак, яка детальніше розкаже нам про всі особливості походження слів «веснянка» та «гаївка». Кажуть, що гаївки і веснянки – це певна медитація. Чи правда це?
Насправді воно схоже на медитацію, тому що воно дарує нам гарний стан, самопочуття після того, як ми співаємо веснянки. Переважно веснянки співалися гуртом, тому це така гуртова медитація, можна сказати. Те, що ці пісні, вони не є досить складними, і в них повторювальність такого простого, але ритмічного приспіву налаштовує людину на певний позитивний, гарний стан. І коли ми проспівуємо Разом ці пісні, в яких дуже гарні образи описані сонця, води, природи, яка оживає весною, то воно відповідно відображається на тих, хто це виконує.
Яка гаївка є вашою улюбленою?
В мене немає улюбленої, я їх люблю безмежно всі, тому що кожна з них має свою особливість. Коли я проводжу майстер-клас, бо так сталося, що цього року, цієї весни, я співаю, запрошуючи всіх бажаючих, хто хоче співати, до мене на майстер-класи. І ми можемо вивчити за одну зустріч до десяти веснянок. І кожна веснянка неповторна і дуже красива.
Як довго ви досліджуєте веснянки?
Не можу сказати, що я є дослідницею веснянок, бо я, перш за все, є акторкою і співачкою. Я просто люблю співати веснянки і, звісно, багато всього, що стосується веснянок, читаю, дивлюся передачі тих дослідників, які справді їздять, наприклад, по Україні, збирають веснянки в різних куточках. Але вже, мабуть, років п'ятнадцять точно, а можливо і понад то.
Ось так, друзі, ми вкотре переконались, що навіть за такими простими назвами в українській мові може бути прихований цілий світ. Тому не цурайтеся вивчити декілька веснянок та здивувати ними інших. З вами була Михайліна Таратула. Зустрінемося у наступних випусках програми «Рожеві окуляри».